У цьому авто із київської друкарні везуть бюлетені для голосування на проміжних виборах до Верховної Ради. Двері автівки опломбовані. чотирнадцять членів комісії під наглядом поліції дістають із машини бюлетені.
сімсот десять двісті сімдесят сім. п'ятсот примірників. Паковка не пошкоджена.
Пакунки перевіряють у три етапи. Наглядачі звіряють номер дільниці, кількість виборців та скільки примірників у кожному, розповідає член О В К Олег Жиглатов.
Ми спочатку зараз оце приймаємо, а потім розкладемо по районах, і щоб воно було завтра легше і зручніше видавати.
Каже, кожен пакунок різний за розміром, залежно від кількості людей, які будуть голосувати на дільниці.
сто дев'яносто два бюлетні. А тут інша дільниця п'ятсот бюлетнів.
Як тільки усі бюлетені перенесуть до приміщення, кабінет опломбують. Його охоронятимуть поліцейські, зазначив голова О В К Петро Сивун.
Опечатаємо до завтрашнього дня з десятої години завтра почнемо видавати. У нас поточна робота по підготовці утворенню дільничних виборчих комісій і організація їхньої роботи.
Всього на дільницях, які входять до складу сто дев'яносто сьомої О В К, працює тисяча шістсот осіб. Зі слів Петра Сивуна, під час формування дільничних виборчих комісій були труднощі.
Із двадцяти шести кандидатів у нас п'ятнадцять кандидатів тільки подали подання. Всі дільниці на мінімальній чисельності.
Як розповів Петро Сивун, виборчий бюлетень має світло-фіолетовий колір. Показати, каже, його не може, бо відкривати пакунки до дня виборів заборонено. Через наявність кандидатів з однаковими іменами та прізвищами Центральна виборча комісія пронумерувала їх у бюлетені. Ці номери не змінювали навіть після скасування реєстрації певних кандидатів. Який це матиме вигляд, ви зараз бачите на екрані. Голова дільниці Тетяна Бальдій розповідає, бюлетені отримуватимуть у п'ятницю. Усе необхідне для цього, каже, вже підготували. Каже, на дільниці має проголосувати тисяча п'ятсот дев'яносто сім виборців.
Кабінки будуть зроблені в п'ятницю. Все вже витягли, все вже порахували, звірили. Три кабіни в нас, три урни і плюс маленька, яка буде їхати до виборців.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.